До нової поліції у Рівному планують набрати 200 поліцейських. Працюватиме 21 екіпаж. Конкуренція між кандидатами чимала, адже на одне місце претендують відразу 24 особи. Станом на ранок 26 жовтня зареєстровано 4708 претендентів. У пункті прийому анкет прийняли 1977 заявок, а заповнили та надіслали анкети онлайн 2731 особа. Як повідомили у комісії, яка приймає заявки, більшість охочих – це рівняни – 2180 чоловік. Майже 2000 – це мешканці районів, майже 600 – із інших областей. Більша половина претендентів – це чоловіки – 65,5%. Вищу освіту мають трохи більше половини кандидатів. Нагадаємо, що набір у нову патрульну поліцію Рівного завершується 27 жовтня. Пункт прийому анкет від кандидатів на службу працює у міському будинку культури. Тетяна Іващук у ритмі подій.